Голови від себе, так, щоб ваше підборіддя прямувало в напрямку до корпусу. Тоді відпустіть ручки вздовж тіла, залишаючи простір між підпашками, і розвертайте долоньки в небо. Розвертайте великі пальці ніг в різні сторони, відпускаючи напругу з внутрішніх бедер. Прикрийте очі, зробіть вдих через ніс і видих через рот, відпускаючи всю напругу. І знову вдих через ніс, видих через рот, відпускаючи все, що вам більше не служить. І ще один вдих через ніс і видих через рот, відпускаючи всю тривожність. Прикривайте вуста, залишаючи зуби розімкнутими. Відчуйте обриси свого тіла на килимку та в просторі. Проскануйте все своє тіло від маківки до кінчиків пальчиків ніг. І переведіть вашу увагу в ноги. Розслабляйте їх від кінчиків пальчиків через стопи, п'ятки, литки, коліна, бедра. Зробіть вдих. І з видихом відчуйте, як ваші ноги стали важкими та розслабленими. Розслабте таз, м'язи пресу та всі м'язи спини. Зробіть вдих і з видихом відчуйте, як ваш корпус став важким та розслабленим. Переведіть вашу увагу в руки. Розслабляйте їх від кінчиків пальчиків через долоні, зап'ястя, лікті, плечі, лопатки. Зробіть вдих. І з видихом відчуйте, як ваші руки стали важкими та розслабленими. Розслабте шию, Череп, м'язи чола, щоки, ніс, вуста. Розімкніть зуби, якщо вони зімкнулися. Зробіть вдих і з видихом відчуйте, як все ваше тіло стало важким та розслабленим. Зробіть вдих і з видихом перенесіть своє тіло на галявину в лісі. Ви лежите на теплій, сухій траві. Вдихайте прохолодне лісове повітря. Прислухайтеся до співу пташок, до шелесту листя. Побудьте в цьому стані, понасолоджуйтеся ним.
Зробіть ще один глибокий вдих на галявину. І з видихом повертайтеся в своє тіло на килимочок. Відчуйте обриси свого тіла на килимку та в просторі. Порухайте пальцями рук, пальцями ніг. Якщо хочеться, витягніть руки за голову, ніби ви щойно прокинулись вранці. Витягніть ноги, відчуйте кожен м'яз вашого тіла. Зробіть вдих і з видихом повертайтеся на правий бік, підклавши під голову руку. Зробіть вдих і з видихом, допомагаючи собі рукою, сідайте, схрестивши ноги в сукхасану або сідниці на плечі. Залишайтеся з заплющеними очима. Можете вкритися пледом, який є у вас. Спостерігайте зараз за відчуттями в тілі, за своїм станом. Пригадайте намір, який ви поставили на початку практики. Побудьте увагою в намірі. І розітріть долоньку об долоньку, де відчуття тепла. Теплі руки вкладайте на обличчя, закриваючи очі і прокліпуйте в темряву. Зробіть вдих. І з видихом, відкриваючи долоньки, прокліпуйте в напівтемряву.